Друзі, вітаю вас на каналі «Як зберегти себе під час війни». І сьогодні ми підсумуємо, що трапилось з нами, що народилось з нас за 9 місяців цієї активної боротьби. І, звичайно, кожен з нас помітив ці трансформації, коли щось гарне, що є в нас, воно збільшується, і так само ненависть, лють, які в нас теж збільшуються. І зміни, через які ми пройшли за цей час, вплинули на наш характер, на наші цінності і на прийняття рішення. Будемо розбиратися в деталях, що з нами трапилось. Давайте розбиратися в деталях, що саме з нами трапилось. Отже, перша річ, яку ви могли за собою помітити, це та неймовірна стійкість, яка проявила наш характер, сформований просто тисячоліттями існування українців на своїй землі. Це не можуть зрозуміти як наші сусіди і партнери, які нам допомагають, так і росіяни, оскільки вони очікували на таку ж саму реакцію, як в Росії, через страх залякати українців. Але наша здатність створювати міми, готуватися до найгіршого проявила в нас стійкість і креативність. Нещодавно говорила зі своєю сестрою, яка щойно повернулася із Швеції в Україну, і вони обговорювали, як можна запастися побутовою водою. Вони вже розрахували попереднього досвіду, що потрібно десь 20 літрів на день. І одна з ідей, яка народилась, це просто купити великі сміттєві пакети і поставити їх у картонний бокс і таким чином наповнювати і користуватися стільки, скільки потрібно. І в таких маленьких прикладах, як ми реагуємо на складнощі, як допомагаємо одному одному, як нарешті розуміємо всі ці навички з готування, консервування, наскільки вони на часі зараз допомагають спланувати і своє меню, і запастися їжею, говорять про те, як ми вміємо бути витривалими і стійкими за будь-яких обставин. Друга річ, яка в нас проявилась і дуже сильно нас дивує, це почуття єдності. Все, що намагаються робити росіяни, особливо це боляче знати на окупованих територіях, це залякувати людей за ініціативу, за прояв громадянської позиції, але там, де Це можливо, люди починають єднатися. Не раз чула від своїх знайомих, що нарешті вони знають, хто в них сусіди в будинку, об'єднуються, роблять різні ініціативи, разом плітуть сітки, і це відчуття, що країна стала єдиною, не на папері, як це пропонували політики, коли нас штучно розділяли на схід і захід, і створювали ще якісь концепції. Це те, що є і живе в нас щодня і щохвилини, коли ми готові свої особисті цінності поставити на другий план, але це наше вміння служити цілям для того, щоб виграти цю війну якнайшвидше і поставити свої потреби на другий план, але робити різні проекти, займатися волонтерством, плісти ті самі сітки. Так, цією поведінкою, цим нашим прикладом ми показали не тільки собі, що таке єдність і справжнє значення вислову, що моя хата з краю, першим ворога зустрічаю, а не те, як його перекрутили і подавали те, що українці дбають тільки про себе. Ні, ми завжди були тими, хто вміє дбати про себе, і прикладом цього можуть бути історії про меценатів, які будували школи при фабриках, освітлення ще тоді, коли в Московії були одні болота. Ми попереду в тому, щоб проявляти співчуття і допомагати один одному, а війна цю нашу рису підсвітила, і вона проявилась з особливим яскравим світлом в ці часи. Третя річ, яка трапилась з нами, це вміння довіряти собі. І в першу чергу це в прийнятті рішення. Коли ми <laughs> жили до повномасштабного вторгнення, була якась така ілюзія, що треба там мати машину, квартиру, йти за якимось химерними цілями, але тут в момент, коли тобі загрожує небезпека, коли тобі треба дбати про себе, про своїх дітей, про свою сім'ю, ми почали слухати і чути свою інтуїцію, можете як завгодно це відчувати, але прислухатись до своїх інстинктів і робити те рішення, яке найкраще для нас в цих ситуаціях. І таким чином хтось зробив вибір і виїхав, і вивіз свою родину з України, а інші навпаки відчули свою потребу і поклик в тому, щоб служити, волонтерити і просто залишатися в своїх домівках, бо це є місце сили. І яким би не був цей вибір, це правильний вибір кожної окремої людини, яка вміє чути себе і діяти так, як вона чує. Також ця довіра проявилась в тому, як ми адаптуємось до змін і навіть у новому середовищі швидко шукаємо речі, які нам зроблять більш комфортним наше перебування, де там є буряк, <laughs> щоб зварити свій улюблений борщ. Це теж вміння довіряти оточуючим і Не враховуючи те, що всі ми були і залишаємось, хто зараз в Україні, у ситуації великої небезпеки, цю базову довіру до світу, яка робить наші стосунки з оточуючим, зі світом більш здоровими, ми змогли пронести крізь час і вчитись адаптуватися, вчитись вибудовувати нові стосунки в тих місцях, де ми знаходимося зараз. Це теж як прояв нашої довіри, так і, звичайно, і творчості, і креативності, і стійкості, вміння проростати і давати собі раду без якихось там зовнішніх допомог і вміти покладатися на себе. Четверта річ, яка дуже сильно нас змінила, це усвідомлення себе. Я пам'ятаю, як на початку січня ми планували свій рік і ставили цілі. Я планувала декілька разів збільшити ріст своєї компанії, залучити більше клієнтів, подорожувати там в якісь країни. Але коли трапилась війна, вона показала для нас те, що справжнє і найздоровіше насамперед. І сьогодні, коли я прокидаюсь поруч зі своєю родиною, зі своїми дітьми, зі своїм чоловіком, зі своїми батьками, я розумію, що це найбільше щастя, воно наповнює мене вже на 80%. Усе інше, що я роблю, це просто додаткові бонуси, така вишенька на тортику, але базові наші цінності – створювати комфорт, створювати таку атмосферу любові для себе, для своєї родини. Ця велика криза, яка похитнула всі цінності, всі наші плани в своєму житті, розташувала найбільші цеглинки у кувшині нашого життя в правильних місцях. Ми дбаємо про себе, дбаємо про свою родину, це нас наповнює в першу чергу, і просто жити тут і зараз, в тому маленькому раю, в якому ми опинилися, цінувати це, бути вдячним за це, це є прояв найбільшої людяності і прихильність до справжніх цілей, які ми усвідомили за цей час. Отже, давайте підсумуємо, що народилося в нас за ці 9 місяців активної війни. Ми усвідомили, наскільки ми стійкі, наскільки ми вміємо єднатися, наскільки ми креативні і прихильні справжнім цілям. І це можна порівняти до усвідомлення і складання в пазл того, що відбувалося насправді з цілими поколіннями українців в нашій історії. У Ірини Фаріон є таке цікаве висловлення про те, що наше життя було схоже на те, що у тіла відрізали голову, і тіло намагається щось робити, але це все не усвідомлює. А зараз, під час цієї повномасштабної війни, наче нам голову поставили на місце, і те, що тіло продовжувало робити інстинктивно, тепер набуло сенсу. І воно пробудило в нас, звичайно, таке бажання, як культура відміни, да, коли ми починаємо відміняти все, що російське, оскільки воно нам постійно загрожує, і оце бажання побудувати стіну, щоб захистити наступні покоління, це найздоровіша і прекрасна реакція зберегти себе і зберегти свій рід. Тому не ухиляйтесь від цього, а дозволяйте собі діяти з такою стратегією. І якщо продовжити цю метафору з тілом і головою, то те, де ми знаходимося за ці 9 місяців війни, якраз на усвідомленні і на шляху до своєї цілісності, коли ці частинки у нашій свідомості були розділені, а зараз вони об'єднуються, і ми більш схильні відчувати себе, проявляти себе, жити тут і зараз, в чому є смисл нашого буття. Дякую вам за увагу, і мені дуже цікаво, хто теж відчув, що війна просто підсилила і підсвітила ці риси, які так були завжди з нами в нашому характері, наскільки сильно ми вміємо любити, піклуватися, дбати про інших. Поділіться, що ви помітили в собі, які зміни і як ви їх приймаєте, вітаєте чи трошки дивуєтесь. І до зустрічі в наступних відео. Пока!